Вітаю! З вами ProUkrainu. Мене звати Олександра Сімочко, і сьогодні будемо говорити про пластунів. Багато хто чув це слово, але мало хто знає про цю українську скаутську організацію, також як вона тут започаткувалася в Чехії. Ну і також мало хто знає про те, що в українців в Чехії є можливість приєднатися до скаутингу. І як це зробити, ми будемо говорити з нашою гостею. Це Наталя Дубаневич, вона громадська активістка та пластунка, і детально нам розповість про це. Вітаю вас, Наталя.
Доброго дня.
Я правильно розумію, що в Чехії в українців є можливість приєднатися до пласту, виховувати своїх дітей в такому патріотичному руслі?
Так, це правда. Зараз осередки пласту діють в Празі і Остраві і започатковуються в Їглаві, в місті Їглава.
Угу. А якщо ви можете нам детально розповісти, що таке скаутинг, які там заняття і що роблять скаути?
Скаутинг – це всесвітня організація для дітей та молоді, яка базується на вихованні, всебічному вихованні та самовихованні. І вона діє майже у всіх країнах світу. Пласт – це є найбільша скаутська організація, найчисельніша в Україні. І тут це називають скаутингом. Пласт – це просто таке козацьке слово стародавнє.
Угу.
Зазвичай це заняття в групі від 10 до 20 дітей по віку, тобто є вікові категорії, які зустрічаються, ця група дітей з виховником, який зазвичай працює на волонтерських засадах, зустрічається щотижня на заняття на 2 години. І кожного місяця вони їздять на вихідні в якусь мандрівку, а в літі в них є табір. Це таке завершення цілого пластового року.
Які є можливості для дітей з України, як вони можуть приєднатися, наприклад, до пласту?
До пласту в Чехії можна приєднатися, слідкуючи на Фейсбуці за сторінкою «Пласт Чехія». Там є дописи про те, як приєднатися. Зазвичай найкраще приєднуватися на початку шкільного року, в вересні. І дуже великий попит є для груп молодших дітей, тобто там зазвичай є дуже мало місць, але від 11 до 18 років є вільні місця майже завжди і можна приєднатися протягом року. Українські діти можуть приєднатися до чеського скаутингу, бо він діє майже в усіх містах Чехії і навіть в маленьких містечках або селах. Ввести в Google місце вашого проживання і потім слово «скаут», і відповідно там знайде вам найближчий скаутський осередок.
Ви сказали про людину, яка займається із пластунами, тобто про дорослу людину, яка працює на таких волонтерських засадах. Чи можуть, наприклад, дорослі в Чехії приєднатися до пласту?
Звісно, і це дуже вітається. Пласт в Україні розробив такий онлайн-курс для нових пластунів дорослих, які вони проходять, щоб вони почали орієнтуватися. І зазвичай ці нові члени перше допомагають при якійсь групі, а потім вже, коли вони проходять різні вишколи виховників, вони вже можуть набрати свою групу і займатися виховництвом самостійно.
Якщо говорити про український пласт і про чеських скаутів «Junák», так вони називаються, то які відмінності між цими двома скаутськими організаціями?
Так. Послання і мета організації така сама. Я думаю, що український пласт більше базується на патріотизмі, але це, певно, з історичних причин так дано, і більше на християнських засадах. Тут в Чехії не так багато християн, тому це просто якісь такі моральні засади, але є теж віруючі скаути. Потім відрізняється в чисельності груп в групах. Тобто в Україні одна одиниця така основна в пласті – це група від 6 до 12 дітей, а тут в Чехії займаються по більших групах, там від 10 до 30. В Україні, власне, маємо таку вікову групу від 11 до 18, це для них готуються ще заняття, ігри і так далі. А в Чехії вже від 15 тут молоді люди, молодь, допомагають як такі помічні виховники і вже дбають за своїх молодших якихось друзів.
Питання про табори, які ви теж згадали. Я знаю, що там вже немає місць, але тим не менше, як відбувається цей табір в пласті, літній, маю на увазі.
Зазвичай на якійсь поляні, де діти все будують самі, кухню, літрину, тобто такий туалет сухий, так? Вони живуть в наметах, або тут, коли вони таборують з чеськими скаутами, які їм допомагають, це такі намети, які мають дерев'яну підставу, і потім, власне, такий дашок з полотна. Якісь споруди в'яжуть, не вживають цвяхів, а нічого такого. Миються в річці або в якомусь озері, і тако вони живуть, власне, 14 днів, як мінімум. Чеські скаути теж організують ще приміські табори, бо ці літні табори зазвичай вони тільки для членів, які, власне, ходили на заняття протягом року, і там вже нема вільних місць зараз. Але ще чеські скаути організують приміські табори. Це такі, коли дитина просто доходить кудись на табір, вона займається, коли батьки на роботі, а потім йде ночувати додому. І деякі табори вже теж, власне, закрили своє зголошення, але деякі осередки ще зараз навіть відкривають зголошення, і ще там можна приєднатися. І не всі осередки мають цю інформацію на своїх сайтах, тобто веб-сторінках, але можна знайти зазвичай в Фейсбуці. Тобто знову там ввести місце, де ви проживаєте, скаут, і потім знайти їхню фейсбук-сторінку і подивитися, чи там в якихось останніх новинах немає, то називається чеською «Приміський табор». І це може бути теж якась така літня пригода для дітей, де вони знайдуть нових друзів.
Цікаво ще трошки заглянути в історію українського пласту в Чехії, як тут прийшла ця організація сюди, як вона створювалася і як вже всі ці роки вона працює.
Пласт був тут в міжвоєнні роки, Навіть вони займалися в домівці, яка зараз приналежить Карловому університету, і там є їдальня студентська. Зараз вже, коли говорити після відновлення пласту в Україні, то під час Революції Гідності я тут зустрілася з одною пластункою, моєю виховницею, яка тут була на Еразму. Вона, власне, мені розказала, що таке пласт, і виявилося, що тут ще було двоє, вчилося двоє пластунів зі Словаччини, і ми подумали, що було б гарно заснувати, власне, такий пластовий осередок для українців, які теж мають батьків українців, які сюди приїхали. Бо мої батьки теж приїхали, я хотіла, щоб діти... Мені зазвичай завжди не вистачало українських друзів, однолітків, і я хотіла, щоб молодші діти мали таку можливість, де вони можуть говорити українською. І ми зробили групу для молодших дітей від 6 до 11. Я з ними займалася 4 роки, а потім був ковід, то була трохи перерва, бо я вчилася в Англії, і потім не виходила зустрічатися онлайн. А після повномасштабного вторгнення сюди приїхало дуже багато дітей, пластунів з України і теж декілька виховників. І ми, власне, не дуже планували оновляти, бо це ще був кінець ковіду, і ми навіть не планували якось оновляти діяльність, але всі нам дуже активно писали, давайте щось зробимо. І так вийшло, що зараз є 5 таких маленьких груп різного віку, і багато з виховників є, власне, біженцями, які прийшли до Чехії аж після минулого року.
Тож я якраз хотіла вас запитати про дітей-біженців, які приєдналися до пласту. Скільки приблизно це дітей, можливо, у вас є цифра?
Зараз думаю, що в Пласті в Празі тільки є 60 дітей, і більшість з них це діти, які прийшли минулого року. Десь 80%, я думаю. Декілька з них є такі, які жили перед тим в Чехії теж.
Чи змінився пласт в Чехії після російського повномасштабного вторгнення?
Пластуни стали більш активними, почали планувати. Власне, був перший табір минулого літа пластовий в Чехії. І це дуже добре, коли більше людей, більше ідей, більше виховників, і нам стало веселіше пластувати разом.
Які тепер у вас от заняття, чим ви займаєтеся, що цікавого?
Наразі ми готуємося до свята весни. Це такий традиційна зустріч, де ми святкуємо свято нашого охоронителя Святого Юрія. І цього року воно буде біля Острави, і там вже приєднаються пластуни з Острави. Це буде дуже гарно, бо будуть якісь нові дружби, нові знайомства. І це не буде просто один осередок, але вже два. І потім ми готуємося активно до табору, який буде відбуватись на початку липня.
Тобто пластуни є не тільки в Празі осередок, а також в Остраві і ще в якихось інших місцях, чи тільки Прага і Острава?
Угу. Наразі тільки так. І ще була презентація пласту в Їглаві, але я не знаю, чи там вже набрали якусь групу дітей чи ні.
Дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час до нас завітати.
Теж.
І ми з Наталею Дубаневич говорили про скаутів, зокрема про скаутську українську організацію «Пласт», як приєднатися. І ось уже або з вересня, або вже десь зараз українці в Чехії можуть приєднатися до цієї організації, як дорослі, так і діти.